Репресированої кримської татарки в 1944 році Нехає Ібрагімовни Кокан. Багато з вас вже бачили, що в місті Запоріжжі 14 травня 2025 року саме співробітниками поліції був здійснений збройний напад, а саме з вогнепальною зброєю на людину, котра щось там, за їхніми словами, там не захотіла виконувати. Ну, ми ж все розуміємо, що це був наклеп. А саме найцікавіше, я вчора прочитала новини, як коментують ситуацію щодо нападу на людину співробітникам з вогнепальною зброєю. Вони коментують це так, що чоловік вигулював свою собаку без наморднику, і співробітники доблесної поліції вирішили відреагувати, тому що собака – це дуже небезпечне створіння, а саме зауважу, німецька вівчарка, котра може всіх покусати, розумієте? А то, що вони, то, що він погрожував вогнепальною зброєю людям, саме людям, а там було більш ніж 10 чоловік, про це ніхто не написав, і вони не стали це коментувати. Я хочу сказати, що ці всі, хто розпускає плітки, а я особисто на собі вже це відчула, а саме від співробітників поліції, а особливо від співробітників ГУНП, котрі виконують 60 статтю Конституції, злочинну вказівку, і 41 статтю КПК. Я вам хочу сказати, скільки би вірьовочки не виться, а конець буде. Чомусь все забули, що зараз із-за кордону можуть достати любу людину, любу. І по закінченню війни усі ці гідники, геноцидники, котрі займалися мародерством, котрі знущалися з народу України, будуть відповідати. І то, що ви там вирішите сховатися за кордоном, вірте, що кара, вона прийде до кожного з вас і вас доставять потім, де б ви не знаходилися, до України, щоб ви відповідали за свої ганебні вчинки.
Мені смішно. От я оце читала статтю, мені було смішно. Це як було от по відношенню до людей з міста Запоріжжя, а саме скажу за себе, коли називали там ОПГ і все остальне, то більш іншими словами, коли ти читаєш Конституцію, коли ти її розповідаєш за неї людям, коли ти пропонуєш людям теж купувати Конституцію та її вивчати, ти можеш теж бути ким? Злочинцем. Розумієте? Тобі ж іншими словами, ті, хто порушують свою присягу, я, якщо чесно, взагалі на сьогоднішній час не зрозуміла, кому вони давали присягу. Чи мені, чи тим мародерам, котрих вони захищають. Мені було б дуже цікаво дізнатися, кому ж на 100% все, що вони давали присягу. Ну, це таке. Це по-перше. По-друге, хто бачив, хто не бачив, хто давно дивиться мій канал, є такий дідусь, я з ним вже знімала ефір, котрий бореться за своє право, право на існування, право на зміну саме інвалідності, саме з загальної на трудову. Та хочу вам сказати, от людина обійшла суд першої інстанції, суд другої інстанції, Київ, вона повиігрувала дуже багато судів. А у нас мародери не хочуть виконувати рішення судів. І що ми вирішили зробити? Ми вирішили звернутися до Європейського суду, тому що броження таракана вокруг стакана нікого і в мене вже не влаштовує. Але дідусь такий молодець, ще фору усім дасть чиновникам. Ну, саме було найприємніше, хто нещодавно дивився мій ефір, ми з дідусем ходили з Анатолієм Олексійовичем до Шевченківського суду отримати копії, завіреної мокрою печаткою. Дякую канцелярії, дівчатка За людяність. Дідусь отримав ці документи. Я сьогодні з ним зустрілася, віддала йому ці ухвали з мокрою печаткою. Ну, і обов'язково зробила собі скан цих документів на всяк випадок. А саме найцікавіше, 5 червня 2025 року цього дідуся буде ювілей. Йому виповниться 80 років. А саме найприємніше, що дідусь сьогодні запросив мене в ресторан. <laughs> Я вам хочу сказати, не всі чоловіки сьогодні здатні запросити дівчинку, жінку до ресторану. А <laughs> оцей чоловік, такий мужній, да, дідусь, вирішив це зробити. Анатолій Олексійович сказав, щоб я ресторан вибрала на свій смак. Мені було дуже приємно, за що? А за от відношення як до людини. І я себе, ну, ощутила жінкою. Тому що зараз, на жаль, багато чоловіків, ну, будемо називати речі своїми іменами, в них тільки на тобі банку пива чи бутилку мартіні, чи ще щось, і пішли до ліжка. У ліжко чи до ліжка, чи ще щось. <laughs> Я обов'язково скористаюся моментом, обов'язково відвідаю з Анатолієм Олексійовичем. Ми сходимо до ресторану, тому що і потрібно поважати і вік, і ювілея, юбіляра. Тому звернення до чоловіків: вчиться, як повинно бути. Воно повинно бути, коли чоловік запрошує дівчинку до ресторану, чи до кафе, чи до кіно. Ну, якось так. А не оце зустрілися і біжимо до ліжка. На вулиці дуже класна погода, ну, трохи вітряно, сонце дуже зранку було, а зараз вже який день, от, з обіду починає пасмурна погода.
Життя, воно продовжується, настрій в мене супер. Емоції, повинні бути емоції. Жінки, вони живуть емоціями, як і чоловіки. Ні, чоловіки живуть поступками, коли роблять поступки для жінок, а жінки живуть емоціями. І оцю насолоду, котру жінки дарять чоловікам емоції, <laughs> я вважаю, що чоловіки від цього теж отримують задоволення. Якось так. Вітер ганяє волосся, оце трохи бардак, але <coughs> це таке. Не буду з вами довго сьогодні, тому що в мене в дитини почалися екзамени, потрібно здавати. І потім і мені готуватися, тому що в понеділок в мене теж екзамен. Але потрібно ще встигнути здати два заліки. Тому я вам бажаю гарного дня. Хочу напомнити о том, що в телеграм-каналі є гілка «Берегині Запоріжжя». Жінки, будь ласка, доєднуємося, тому що ми повинні з вами об'єднатися, стати на захист, щоб не було свавілля по відношенню до чоловічої статі. Але як бачу, жінки в місті Запоріжжі, чи вони закінчилися, чи вони кудись виїхали, <laughs> чи ще щось. Тому що нас там дві або три жінки всього лиш у групі. Але не мовчіть, тому що мовчазна згода починається з кожного з нас. Розумієте, за що я кажу? Віктор, в составі Китая. Вчіть китайську, будь ласка, вам вона незабаром знадобиться. І якщо ви, Віктор, полюбляєте рибалку, можете, коли піти копати черв'яків, можете їх починати жрати. Бо китайці, вони жруть <laughs> черв'яків <laughs> та інших. До сих пор кашель, досить кашель, не можу від нього збавитись ніяк. Іноді просипаєшся вночі, а воно як вонь така страшна, що іноді закриваєш вікна по всій хаті.
Віктор, я хочу тобі сказати, що незабаром тобі почнеться снитися такі сни, що ти будеш проклинати той день, коли ти зажадав кривавих грошей. Оце я тобі кажу. І це чекає не тільки тебе, але й інших. Я знайшла інформацію щодо виникнення історії, ну, щодо виникнення України. Тому це стосується росіян, котрі йдуть до нас з холодною зброєю, нас вбивати. Ефір буде, може, сьогодні ввечері, а може завтра, я подивлюсь, як в мене буде час. І я хочу, щоб оці кастрюлеголові прослухали інформацію. Олександр, пишіть своє питання. Якщо це стосується особистого життя, я на нього відповідати не буду. Я вам хочу сказати, я оце дивлюсь, от що, поки ви там мені пишете питання, я оце дивлюсь, я так собі от в останній час просто завідую, а з приводу того, що я проживаю без чоловіка, що я проживаю разом зі своєю донькою, це перлина мого серця, та з кішкою. І я такий кайф від цього отримую, розумієте? В мене не мита посуда, в мене десь там носки валяються, не заправлена кровать та ще щось. Я можу зав'язати собі гулю <laughs> на волоссі. І ніхто мені не командує. І ніхто мені не командує: пожари мені котлет, чи навари мені борща, чи ти пересолила, а моя мама не так варила борщ, чи що щось. <laughs> Якось так. Дякую, Олександр. Хоч хтось правду сказав. Так, Павел пише. Павел, там десь твій друг пішов черв'яків копати. Ну, можеш до нього приєднуватися, вже починати їх жрати.
Так. Ага, вже, Павел, я вибачаюсь. Ну, я ж хотіла сказати, що я блондинка, не успела, я ж уже перекрасилась, понимаете. І ще, фото, котре я виставляла у віночку учора, це світлина за 21 рік. Це світлина за 21 рік. Дмитро, у чорному пакеті. Олександр, чому? Тому що я хочу напомнити, що була репресія по відношенню до кримських татар, і вона не закінчилася, і вона заново почалася в 2014 році по сьогоднішній час. Хочу напомнити, що я є не тільки українка, а є ще й татарка, і я горжусь своїм корінням, але Крим – це Україна, і ми всі розуміємо. О, вукіла якась вилізла. Антон, це питання не до мене, що я думаю про Росію, а що можна думати про ту країну, котра прийшла до мене з мечем, з холодною зброєю, котра розрушає города. От що я повинна думати? Розумієте, от хтось пише, що я ти контужена. Ну, це, мабуть, ваша поганяла. Я зрозуміла. У вас чи прізвище ваше, Вукіла, Насрінія, мені все зрозуміло. Олександр, я вас вітаю. Це я ніколи до вас, ну, не напрашивалась, да, или щоб ви мені там компліменти писали. Дякую за відкритість та правду. Юрій, я вам хочу сказати, ви дебіл. От, ну, не обижайтесь, ну ви дебіл. Читаємо, будь ласка, історію виникнення щодо Крима, щодо України. Це по-перше. А це по-перше. А по-друге, о, Дмитро якась фігню якусь пише. А по-друге, ваша земля тільки Московія і все. А як вам Зеленський? Зеленський – це президент моєї країни. Це гарант Конституції. Конституція у нас зараз виконується у повному обсязі. Усі права захищені, не порушуються права та свободи людини.
Ну, я вам хочу сказати, да, Галина на паузі. Хто б розуміє юмор, дякую за те, що не дебіл. Так, Олександр, так я ні з ким не воюю. Взагалі. О, державні прапори, дякую вам за підтримку. Так вони, окрім української мови, пусть татарську навчають, вивчають, китайську. А у вас, Олександр Єгоров, є адекватні люди, котрі проти війни, розумієте, адекватні. Але багато хто починає казати проти війни, їх кидають до буцегарні, чи з них роблять груз 200. Розумієте? А багато хто мовчить. Дякую, Мілана, за підтримку. Так. Героям слава. Так, що там пише Світлана Сватаєва? А у вас є адекватні? Ну, я ж вам уже перерахувала. Ну, почала перераховувати, ви ж мене <laughs> перебили. А, Олександр, ви не агресор, тобто, тобі ж ви хочете сказати, що знищувати міста, гвалтувати жінок, дітей, чоловіків, вбивати, літять шахеди, ракети та інше, це не агресія. А що це? Ну, а що це? Ну, може, я щось не розумію? Я буду розмовляти мовою своєї країни. А, це ви вважаєте це взаємність. А чому ваші ноють, коли наші хлопці пускають дронів чи ще щось, у вас там починається паніка? Так ми вас освобождаємо. Не бойтесь. Ми вас освобождаємо від вашого фашизму. Як ви нам в самому початку колись писали.
О, дебилоїдів все більше і більше додається. Це капздець. Дмитро, я тобі хочу одне сказати, що у вас таке там відбувається. Ну, а ти, шляпа, мовчиш. Це ти, Дмитро Шляпа, посилаєш срочників на війну і отримаєш за них кеш, бабло. Так я розумію? Якого нацизму? Ну, якого? На жаль, ну от, на жаль, от вам кажеш, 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 що відбувається, кажеш, кажеш, а вам пофігу, розумієте? Ну, а вже ж, вам же ж кроме кровавих грошей ні хрена не надо. Я тобі хочу сказати, Дмитро, що незабаром і кастрація до тебе дойде, не переживай. Олександр, навіть не мрій. О, починається. Я ж кажу, дебілоїдів. От заходить один дебіл за іншим, дебілом. У вас там, я бачу, рота дебілів. І заходять і строчать, і строчать. О! Капздець. А, в составі Китаю. Ой, ну, нічого. Ага, в составі Китаю, я вам кажу. Олександр, ви говорите за мир, а я вважаю, що Росія, Російська Федерація повинна сплачувати за те, що вона натворила в повному обсязі. Капздець. Ні, ну, дякую за юмор. Я не злюсь на вас, що ви там фігню мені пишете всяку. Чи ви думаєте, що ви мене чем-то обидите? <laughs> Я просто сміюсь, мені просто смішно. Олександр, ви подивіться, я вам хочу сказати, що це не ваша заслуга. Від того, що ви пишете за дідів, прадідів, та вони перевернулися в гробу, коли ви пішли до нас з оружием, розумієте? І ви мені щось зараз намагаєтесь жалість до себе якусь, щоб я до вас якусь жалість проявляла. Немає жалісті.
О Боже мой, Світлана, ну це зрозуміло. Ви розбуйте глаза, що у вас відбувається. Розбуйте глаза. У вас же ж ті, хто вбивав дітей та хто любителі дітей, з буцегарні відправляли воювати, а після того, як вони не всі загинули, так вони у вас герої. У вас же ж любителі дітей та вбивці дітей, вони у вас герої на даний час. І ви мені щось кажете. Та мені смішно, то, що ви фігню пишете. Я не знаю, хто такі, за що ви пишете. Та їм бабла мало все время. О, вони опять, де там, за Бандеру пишуть. Ну, я розумію, Світлана, що ви пишете всяку фігню. І якщо взяти, де нацисти, так нацисти у вас. Дякую, Олександр. Ні. О, хтось мене вже на фронт відправляє. Капець. Я вам хочу сказати, від рашки скоро взагалі нічого не залишиться. Тому вивчайте історію. Ще раз наголошую, що земля була це тільки Московія і все. Більше у вас землі не було. І в підтвердження своїх слів, це буде, ще раз наголошую, завтра увечері, ой, сьогодні ввечері ролик, якщо встигну з ділами справитись, або завтра. І я хочу, щоб ви от, ну, оце послухали, розумієте? Тому що ви тупоголові. Капець. Боже, це капздець якийсь. Ну все. Добре, буду заканчувати ефір, тому що тут долбойобів багато набігло. Долбодятли. Світлана, це ти будеш вибачатися. Дуже багато долбойобів набігло. Ага, обов'язково.
І пишуть якусь єресь. Вивчайте історію. Ой, Господи. З вами була Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Міхає Ібрагімовна Фукал. Світлана, незабаром суд буде над вами. На зв'язку. Капець якийсь. Боже.